Нам часто хочеться відчувати лише радість, але, дозволяючи відчувати й сум, раптом знову з'являється радість. Для чого нам сум? Він допомагає е, попрощатися із тим, що було важливе. Це визнання, це було важливе, бо сумуємо ми лише про те, що цінно було. Допомагає звільнити всередині місце для чогось нового е, і дає нам контакт із реальністю. Цього вже немає, але допомагає побачити, а що є зараз. Як і будь-яка емоція, сум кінечний і потім змінюється на будь на якусь іншу емоцію в контакті з е, зараз. Якщо уникати сум, що буде? По-перше, ми заморожимося емоційно, тобто всі наші емоції, інтенсивність їх зменшується. Друге, це може викликати такі стани, як тривога, апатія, не знаю, чого хочу, депресивні стани, або е, бути, тіло може почати казати нам симптомами. І третє може бути відчуття, що я спостерігаю за своїм життям ніби е, через скло. Як собі допомогти? Коли ми розділяємо сум з іншою людиною, безпечною та підтримуючою, це почуття зменшується. Коли ми розділяємо з іншою людиною радість, вона збільшується. Тому не залишайтесь самі у своїх переживаннях.